Серега сидить, майструє горілочку. Що там таке? Надо нову горілку, да, купляти?
Та ні, при це офігенна горілка.
Офігенна горілка. А ну покажи горілочку нашу.
Ну да. Кран надо тільки.
Класно вообще, да? Вона, знаєте, як вона, коротше, не б'є, виходить в одну точку. Ну, я також вмію смалити, я в цьому шарю, тому розкажу вам. А в неї такий і не коротке сопло виходить, що розпилюється прям газ. І недовге, тільки он кран, да, нахитнувся.
Та то треба його розпилять і отак розклинить, щоб він не цей.
А Серега мене нашугав. Дивіться, наше поросятко димить. Красота. Ви знаєте, все, соломи не буде. Буде тільки мішковина. Це набагато смачніше і не підпарюється соломою. Ми раніше, виходить, півчаса під тим саркофагом підпарювали м'ясо постійно. А мішковиною недовго і дуже-дуже смачно буде. Дивіться, яка тут шкірочка, гляньте. Димить джутовий мішечок, натуральний матеріал повністю, без капронової нитки, тому що е, зараз хейтери почнуть трандіть, що там є капронова нитка. Капронова нитка прилипла до поросяти. Ой, в очі заходить дим.
Диго.
Що дира? А що вона їсть? Так що таке сальце поїде, друзі, вам в четвер на відправочки. Гарно охолоне, просоліє і поїде.